В дитинстві дуже любила малювати чібіків. Може, і виходило не супер, але я кожного разу не втрачала можливість похвастатися своїми творіннями перед гостями. От і в черговий раз, коли до нас завітала мамина подруга з донькою років 5, я красувалася намальованими чібіками. Донька довго роздивлялася великоголових чудиків, потім попросила показати один малюнок своїй мамі, взяла його і пішла до неї. Через пару хвилин чую з сусідньої кімнати: «Ма, а як така велика голова через піську проходить?» Навіть не знаю, добре це чи погано, що вона вже у 5 років знає такі подробиці про народження дітей. Зі мною батьки взагалі на цю тему ніколи не спілкувалися. Я шалена ласунка, обожнюю солодке, але намагаюсь стримувати себе в його кількості. Все ще хочеться пролазити через двері. Ще я шанувальниця їсти перед екраном. І ось я кушаю свій обід, не відриваючи погляд з монітора, а коли на тарілці вже нічого не залишилось, я тягнусь за довгоочікуваною цукерочкою, якою так вже хотіла поласувати. І тут стається диво дивне. Проводжу рукою по столу та знаходжу лише один єдиний фантик. Я в шоці перевожу погляд на хлопця, який сидів біля мене. Питаю, чи це він зіжрав мою цукерку. Він каже, що ні. І тут я розумію, що це я настільки завтикала в екран, що й не помітила, як машинально її сама і з'їла. Саме сумне в цій історії те, що я навіть не відчувала після смаку, ніби нічого такого смачненького і не бувало у моєму роті пару хвилин назад. Моя знайома займалася з художником на дому. На той момент вона вже володіла гарними навичками малювання, та потрібно було підтягнути знання перед вступом до інституту. Вчитель був доволі дивний, кожен раз вимагав певну задачу з детальним описом. Готові малюнки просив залишити йому, типу він їх зберігає на пам'ять. Декілька місяців поспіль я почала шукати заробіток на фрілансі і на одній з бірж побачила малюнки своєї знайомої, а вона на таких сайтах ніколи не реєструвалася. Я зайшла у профіль і побачила інші малюнки. Виявилося, що це той самий вчитель видавав роботу своїх підопічних за свої і до того ж їх продавав. У підлітковому віці я часто намагалася задовольнити батьків. Допоки вони працювали, прибирала весь будинок, намагалася готувати, хоча практично не вміла. І, звісно ж, я хотіла їх порадувати, але врешті-решт вони завжди були незадоволені. Мама казала, що я погано прибралася, і наступного дня самостійно прибирала знову. Тато злився на їжу, типу не така, і, звісно ж, після такої реакції мені не хотілося більше нічого подібного робити. Це було дуже образливо, і я часто плакала. Зараз розумію, що, скоріш за все, причиною їх поведінки була занадто сильна втома від роботи. Чоловікові прийшла зарплата, він тоді хворів, і ми вирішили, що зніму її я після роботи. Зняла, повернулася додому, поклала гроші і пішла в душ. Чоловік вирішив перерахувати суму. Коли я вийшла з душової, він швидко кидав в чемодан мої речі. Я йому кажу: ти що, отримав премію, ми кудись збираємось їхати, але він кидає на мене розлючений погляд і летить в мене купюра. Я йому кажу: ну як би на сотню далеко не виїдеш. Каже: не роби з мене ідіота, ми розходимося. Якось під час новорічного шуму, коли всі вийшли дивитися салют і навколо було багато людей, хтось почав мене торкатися.
Я подумала, що це мій хлопець, і спочатку не звернула уваги, але потім я побачила його серед толпи досить далеко від себе, і він стояв в обіймах з іншою дівчиною. Я не знаю, з чого я здивувалася у той момент більше. Повернулася, і наші здивовані погляди зустрілися. Там стояв хлопець, одягнутий в таку саму куртку, як у мого хлопця. Виявилося, ми були одягнуті в дуже схожий одяг, і та дівчина, яку обнімав мій хлопець, в тому числі. І в цьому всьому трішечки ми переплутали один одного. Одного разу я замовила гарний комплект білизни. Мені тоді було 14 років. Все згодила з мамою, вона не була проти. Коли він прийшов, я пішла, забрала його з пошти, але коли приміряла вдома, я була в шоці. Виявився брак, як мені тоді здалося. А справа в тому, що на трусах була дірка, але вони не були порвані. Показала мамі та посміхнулась і сказала, що сама поверне їх поштою. Ми домовилися піти купити мені інший комплект в торговому центрі, щоб більше не помилитися. Через кілька років приїжджаю до мами в гості, попросила мене розвішати білизну. І тут я виявляю той самий комплект. Тоді я вже зрозуміла, що він взагалі не був дефектним. А так як у нас з мамою однаковий розмір, вона просто вирішила залишити його собі. Ми згадали, посміялись. Коли я була маленькою, мої батьки повели мене до торгового центру. Там проходив фестиваль косплеїв. Я тоді дуже захоплювалася Спанч Бобом і тільки за умови зустрічі з ним погодилася поїхати. Там було стільки різних персонажів, я виключно шукала щось жовте і квадратне. І нарешті я знайшла його, справжнього Спанч Боба. Від радості я швидко побігла до нього й обійняла. І от так вийшло, що він був дуже високий, а я низенька, і я випадково торкнулася його особливого місця. Але тоді я цього не розуміла. Думала, він просто нахилився, щоб відповісти на мої обійми. В мене в дитинстві був найкращий друг. Ми жили на одній вулиці і часто ходили один до одного в гості. Мої батьки добрі люди і завжди були раді його накормити і пригостити чимось смачним. Одного разу я прийшла до них в гості, і мама його була зла, бо тато напився і зробив щось не так. Я спитала у друга, може мені краще піти додому, але він сказав не звертати уваги. Ми пішли в його кімнату грати на приставці. Потім нас запросили за стіл. Коли ми вже їли, мама забрала друга в сторону і зливо запитала, чому я кушаю у них. Мабуть, вона думала, що я не почую. А я дійсно не почула, друг сам розповів про це. Було образливо, але він заступився за мене, сказавши: «Мамо, власне, вона моя найкраща подруга, і її батьки теж завжди мене годують. Проте я ніколи більше у них так і не їла». Сиджу, втикаю в телефон, підходить поняшитись хлопець. Він обіймає мене і каже: «Дай мені теж хуба-бубу». Я відповідаю, що у мене її немає. Яке немає, я ж почуваю запах хуба-буби. Я демонструю йому відсутність жувальної гумки, на що він ображається, а потім пригадує, що такі вже давно не продаються в магазинах. Він принюхається і розуміє, що запах йде від мого волосся. У результаті тепер ми обидва користуємося моїм шампунем з ароматом Білої полуниці, але мені стало його шкода, і я знайшла і замовила цілий пакет хуба-буби з різними смаками. Щастю не було меж, він пригав від щастя, як дитина. Чому я вже не прикрашаю ялинку гірляндами? Ну, тому що одного разу був звичайний передноворічний день. Прикрашена ялинка вже красувалась в куточку кімнати. Я вийшла в магазин на кілька хвилин, а вдома залишився тільки кіт. Не знаю чому, але я забула вимкнути гірлянди. Повернувшись додому, я знайшла розлюченого кота, який заплутався в гірлянді і невдало намагався вибратися з неї. При цьому всьому миготіли вогники, і, звісно ж, поруч з ним лежала ялинка, прикрашена осколками прикрас. Одна дівчина народила після аборту. Дізнавшись про вагітність, вона повідомила хлопцеві про цю подію. Проте він був абсолютно не готовий. Дівчина зі сльозами на очах прийшла до лікаря з проханням про припинення вагітності. Лікар намагалася відговорити її, адже було видно, що вона не хоче цього робити, але думка хлопця була для неї важливішою. Лікар виписала ліки, дівчина їх випила. Через деякий час у неї дуже схватило живіт і вийшов згорток крові. Вона вирішила, що аборт пройшов успішно, і більше до лікаря не зверталася. Кілька місяців у неї не йшли місячні. Вона вирішила, що це наслідки навмисного припинення вагітності. На третьому місяці вона все ж вирішила звернутися до лікаря, і виявилося, що вагітність не була припинена. На той момент дівчина вже зустрічалася з іншим хлопцем, який, незважаючи на те, що дитина не була його, згодився прийняти малюка як рідного. У результаті дівчина народила вчасно здорову дитину. Моя однокласниця була дуже закритою, але неймовірно красивою дівчиною. Я постійно підбадьорювала її і казала, що вона класна. Проте, коли є комплекси, такі слова не завжди допомагають, хіба тільки якщо вони лунають від того, хто тобі подобається. І от я вирішила впровадити такий хитромудрий план для піднесення її самооцінки. Залишила записку в рюкзаку, що після школи її чекає сюрприз у шкільному дворі, поклала туди подарунок, підписала, що від таємного шанувальника, поклала іграшкового єдинорога, вона їх обожнює, і різноманітні смаколики. І ось, закінчуються уроки, ми йдемо у двір, і на половині дороги нас зупиняє хлопець, який їй подобається, просить мене відійти з ним на кілька слів, запитує, як можна підкатити до моєї подруги. Я розумію, що це саме той найкращий момент, який можна уявити. Я пояснюю йому ситуацію, і він йде за нею. Все склалося в них, а комплексів у дівчинки після цього майже і не стало.